На естафеті в Оберхофі помилка Себастьяна Самуельсона на останній стрільбі дозволила італійцям виграти бронзу. А ось у Рупольдингу першу половину гонки Італія була поза десяткою і, здавалося, дотягнутися до призів буде неможливо. Проте п'ятим вдалося передати естафету Лукасу Хоферу, що дало можливість Томасу Джакомелю повторити успіх попереднього етапу. «Я не звір на останньому колі», – коментував італієць бронзу Оберхофу в неділю. Натомість в цій естафеті Джакомель продемонстрував достойну боротьбу на останньому колі, обійшовши Кантена Фійона Має, що й принесло італійській команді другу бронзу поспіль. Коментуючи своє останнє коло, Томасо зазначив: «Я бачив, що Кантен виглядає доволі втомленим, і після атаки, коли мені сказали, що я відірвався, це було неперевершене відчуття. Я не бачив атаки Томі, коментує Дід'є Біонас. Підтримував його на початку кола і відправився на фініш. Коли дізнався, що вдалося обійти француза, був радий і дещо здивований. Кантен дійсно непростий суперник. Наступна естафета відбудеться уже на чемпіонаті світу у Нове Місто. І, схоже, такий прорив надихає італійську збірну на боротьбу за призи і на головних змаганнях цього сезону.